Підбираємо олівчики на всі випадки життя. Набори зі звичайними грифельними олівцями, які мають свою товщину та ступінь м'якості. Набір простих олівців Марко 12 штук. Набір Марко Хрома в металевому чохлі 6 штук. Дещо незвичне – це неонові олівці Марко, які підходять для будь-якого типу паперу, та олівці з металевим відблиском від Марко Хрома. Вони точно зможуть зробити акцент. Олівці кольорові Марко Хрома Манга в металевому пеналі. Це 24 пастельних кольори. Їх грифель дуже м'який, він не кришиться при малюванні та не залишає чітких слідів на папері. Олівці Марко Хрома в металевому чохлі мають 36 насичених кольорів. Кожен колір має свою нумерацію згідно кольоровій палітрі Марко. Акварельні олівці Марко Рафайн. Вони підійдуть під любий вид паперу, але краще використовувати акварельний, оскільки їх потім можна розмити вологим пензликом. Звичайні кольорові олівці Марко Рафайн. Це, так би мовити, база для художників. Найбільша кількість наборів – набори по 12, 24, 36, 48 та 72 кольори. Всім дякую за перегляд та не забудьте поставити лайк.